Вітаю вас, малята! Сьогодні вівторок, другий день тижня, і у нас математика. Щоб все вивчити і знати, треба добре міркувати, додавати, піднімати і старанно працювати. Малята, ви вже добре запам'ятали чисел. Пропоную вирішити приклади. Ось матуся курка шукає курчатко. Давайте допоможемо знайти його. Для цього потрібно вирішити приклад біля кожного курчатка. Треба відшукати приклад, у значенні якого буде число 6. Ви здогадалися? Давайте разом вирішимо. Ось курчатко, біля нього приклад 1 додати 3 дорівнює скільки. Так, чотири. Це означає, що не цього курчатка курка шукає. Ось курчатко біля нього приклад. Три додати два. А скільки дорівнює три додати два? Звісно, п'ять. А ось це курчатко, біля нього приклад. Два додати чотири. І ми знаємо, що 2 додати чотири дорівнює шість. Це означає, що це курчатко курка шукала і покличе його. А ще на подвір'ї гуляють гусенята з мамою гускою. Давайте їй допоможемо. Знайдемо гусенятку з прикладом, у значенні якого буде число п'ять. Ось це гусенятка, у нього приклад один додати три. Його вона шукала? Звичайно, що ні. Ми знаємо, що один додати три дорівнює чотири. Ось це гусенятка. У нього приклад два додати чотири. Це воно? Ні. Тому що два додати чотири дорівнює шість. А ось це гусенятко. Три додати два. Скільки же буде три додати два? Правильно, дорівнює п'ять. І ми знайшли це гусенятко. На подвір'ї гуляла індичка з індичатами. Порахуйте їх! Давайте назвемо ті числа, що більше, ніж три. Треба назвати числа, які стоять праворуч від числа три. Перевіримо, це числа чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А тепер давайте назвемо числа, які більші, ніж 7. Перевіримо. Праворуч від числа 7 стоять числа 8, 9, 10. І вони більші числа 7. Тепер назвіть числа, які менші, ніж число 4. Отже потрібно назвати числа, які стоять ліворуч від числа 4. А це числа 1, 2, 3. Назвіть числа, які менші числа 8. Здогадалися, з якої сторони вони стоять? Правильно, ліворуч від числа 8. Вісім. Гуска на подвір'ї гуляла з гусенятами. Давайте їх порахуємо. Одне гусеня. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Отже, у гуски було всього вісім гусенят. Раптом вона покликала гусенят пошикуватися у ряд. І піти. До річки. Давайте їх порахуємо, яке гусеня стало по порядку. Перше гусеня, друге, третє, четверте, п'яте, шосте, сьоме, восьме. А тепер покажіть гусеня, яке стало третім. Яке стало п'ятим, яке стало другим, яке стало восьмим? Чудово, малята, ви навчилися рахувати. Малята на минулому занятті ми розташовували свійських тварин на аркуші паперу у заданому напрямку. У лівому верхньому куті, потім у правому нижньому куті, у нижньому лівому куті, у правому верхньому куті, а останньому посередині. Ви добре впоралися з цим завданням. Сьогодні я запрошую вас пограти і помалювати. Нам потрібно підготувати зошит у клітинку та один аркуш олівець. Канцелярську гумку, кольорові олівці. Давайте малювати разом спочатку у зошиті в клітинку. Ставимо крапочку і малюємо вниз лінію на одну клітинку. Знову відступаємо вправо одну клітинку, проводимо лінію на одну клітинку вниз. І так, до кінця рядочка. Підступаємо дві клітинки вниз, наступний рядочок горизонтальної лінії на одну клітинку. Відступаємо одну клітинку вправо від останньої лінії і проводимо лінію на одну клітинку вправо. І так, до кінця рядочка. Відступаємо дві клітинки вниз, ставимо крапочку і проводимо вертикальну лінію на дві клітинки вниз. Відступаємо знову одну клітиночку, ставимо крапочку і проводимо вниз. І так, до кінця ряточка. Зараз я пропоную тобі пограти у гру. Гра буде називатися Шлях до чарівної скриньки. Давайте разом намалюємо цей шлях. Спочатку оберемо, чим ми будемо малювати шлях простим оліцем чи кольоровими? Що ще тобі може знадобитися? Може, гумка? Зараз ми починаємо малювати шлях. Треба постаратися. Щоб він був гарним і акуратним. Для цього потрібно уважно мене слухати і малювати так, як я буду говорити. Я буду казати, на скільки клітинок і в яку сторону потрібно провести лінію. Наступну лінію малюєш там, де закінчилася попередня. Нагадай, де в тебе права рука. Витягни її в бік. Куди вона вказала? У мене вказала на вікно. Коли я скажу, що потрібно провести лінію вправо, ти її проводиш в ту сторону, де права рука, де у тебе ліва рука. Коли я скажу, що потрібно провести лінію вліво, згадай про ліву руку. Тепер пробуємо проходити шлях. Постав олівець на точку. Малюй, не відриваючи олівець від паперу. Одна клітинка вниз. Одна клітинка вправо. Одна клітинка вгору. Одна клітинка. Вправо. Одна клітинка вниз, одна клітинка вправо. Одна клітинка вгору. Одна клітинка вправо. Одна клітинка вниз. Далі продовжуй малювати такий самий візерунок самостійно до кінця рядочка. Нагадую, уважно слідкуй пальчиком, не поспішайте і промовляйте, куди потрібно малювати лінію. Чекатиму ваших світлин. До зустрічі, малята!